Я Ткачук Діана Володимирівна, учениця сьомого класу Нетішинського ліцею номер три. Вулкан – це диявольські сили, паща диявола, смердюче дихання пекла, всепоглинаючий вогонь і попіл, руйнування і смерть. Але чи може бути зі словом «вулкан» пов'язано і слово «життя»? Це питання зацікавило мене, коли ми з класом на уроках географії досліджували нашу планету і ознайомились з могутньою підземною силою Землі, пов'язаною з теплом, яка є водночас і захоплюючою, і руйнівною, а саме вулканами, та підштовхнуло до написання роботи «Вулканізм – це шкода чи користь?». Мета – опрацювати теоретичний матеріал про вулканізм як явище та спростувати або підтвердити гіпотезу, чи може руйнівна сила вулканів приносити користь. Окреслена мета передбачає виконання таких завдань, які ви бачите на слайді. Об'єкт дослідження – вулканізм, предмет – шкода і користь вулканів в навколишньому середовищі. Ми дізналися, що вулкан – це отвір, що утворився природним чином в земній корі, через яке розпечена розплавлена порода, звана лавою, а також гази, пара і попіл вириваються назовні, часто у вигляді великих і галасливих вивержень чи вибухів. Багато вивержень не завдають помітної шкоди довкіллю, але бувають виверження дуже потужні та руйнівні. Одним із найвідоміших і руйнівних було виверження вулкана Везувій. В результаті було зруйновано велике римське місто Помпея, величезна хмара золи та попелу вкрила місто. Везувій досі залишається діючим вулканом. Це означає, що в ньому спостерігається вулканічна діяльність і іноді відбуваються виверження. Існують також вулкани, які описують як недіючі. Це означає, що активності в них давно не спостерігається, але умови можливого виверження в майбутньому, як і раніше, існують. Згаслий – це такий вулкан, виверження якого вже більше ніколи не станеться. Але чому все-таки викидаються вулкани? У надрах земної кори за дуже високої температури плавляться гірські породи, утворюється магма. Під впливом руху тектонічних плит магма підіймається до поверхні землі та накопичується у вулканічній камері під вулканом. Гази, що входять до складу магми, прагнуть виходу на поверхню, до кратера, і підіймають за собою магму. Чим ближче до кратера, тим газів стає більше. Магма змінює склад і перетворюється на лаву. Виверження вулканів починається з викидів газів та вулканічного попелу. Також можуть відбуватися вибухи. Тоді у повітря з жерла вилітають вулканічні бомби, шматки застиглої лави. І потім розплавлена лава стікає схилом.
Щоб більш детально ознайомитись з внутрішньою будовою вулкана, ми з однокласниками створили модель вулкану. Для цього використовували монтажну піну, задували нею пластикову пляшку. Коли піна застигла, розрізали та дістали пляшку, щоб утворився внутрішній розріз з жерлом. Конус пофарбували акриловими фарбами, жерло вулкана виліпили легким пластиліном, куди помістили підсвітку з новорічних вогників, зімітувавши розжарену магму. Над кратером вулкана розмістили вулканічний попел з пофарбованої медичної вати. Це дало можливість детально розглянути та краще запам'ятати будову вулкана. Мене зацікавила думка, чи є щось позитивне в виверженні вулканів? Для цього провела дослідження та опитування серед населення нашого міста в кількості двадцять три особи. Відповіді занотувала до таблиці. Результати опитування показали, що переважна більшість людей вважає, що вулкани – це катастрофічне явище природи, яке викликає у людей страх. Вони забрали незліченну кількість життів, стерли з лиця землі цілі міста і перетворили великі землі в безплідні пустелі. З діаграми видно, що люди знають, що таке вулкани. Деякі труднощі виникали, які вони бувають, і лише незначна кількості відомо, що вулканічна діяльність завдає не лише шкоду, а приносить користь землі та населенню. Вулканолог Мархінін, вивчаючи роботу вулканів в масштабах всієї планети, зазначає, що і кора земної кулі, і вода в її океанах, і повітря над нею могли бути створені вулканічною діяльністю. Отже, за твердженням вчених, диявол виявився творцем. Не завжди вулкани несуть загрозу життю і спустошення. Виверження породжують гази і гірські породи, які людина використовує в своєму житті, що бачимо на слайді. Так що вулкани приносять не тільки руйнування, але й користь. Вулкани стають джерелом родовищ багатьох мінералів. Особливе значення для хімічної промисловості мають сірка, борна кислота, кіновар і нашатир. Вулканічна дія також призводить до утворення дорогоцінних каменів. Вони мають широкий спектр застосувань від виготовлення ювелірних виробів, електроніки та виробництва зброї. Вулканічні лави можуть використовуватися в будівельній промисловості, зокрема пемза використовується в будівельній справі, а також як абразивний матеріал для поліровки і шліфування. Вона входить до складу канцелярських гумок, деяких видів зубної пасти, а також використовується для додання джинсам потертого вигляду. Вулканічні виверження сприяють підвищенню рівню родючості. В вулканічних ґрунтах є шматки породи, які мають величезну кількість мінералів, таких як залізо, магній і кальцій. Це одні з найважливіших мінералів, що містяться в добривах для поліпшення якості сільськогосподарських ґрунтів.
Отже, після кожного великого виверження на десятки сотні кілометрів падає вулканічний попел, який містить майже всі потрібні для росту рослин поживні речовини, формуючи легкі повітряні і водопроникні ґрунти. Приносять користь вулкани і як джерела енергії. Іноді вона закипає або б'є джерелом через рівні проміжки часу. Це явище називається гейзером. Висновки. Ми дослідили теоретичні відомості про походження, будову, користь та шкоду вулканів, спроектували та виготовили макети діючого та недіючого вулканів. У ході доведення гіпотези про те, що вулкани співзвучні зі словом життя, дослідили. Найважливіша перевага вулканів – виробництво безкоштовного і дуже корисного добрива під час вивержень. Другим і найбільш значущим для екологів плюсом вулканів є важкодоступність їх схилів, на яких знаходиться притулок рідкісних рослин і тварин. Третє. Вулканічні гази прискорюють процес надходження води в атмосферу, тим самим формуючи її. Для планети вулкани є своєрідними вихлопними трубами, допомагати охолоджувати внутрішню частину Землі. За рахунок вулканічних вивержень утворюються острови і збільшується площа материків. Відкладання вулканічних речовин також використовується в якості будівельних матеріалів. Окрім того, тепло вулканів може використовуватися для отримання зеленої енергії.